Донецькі школи, українські діти в донецьких школах. Хочу розповісти, як там все відбувається. Спойлер, відбувається все так, що потім діти змогли зайти в Рівне, Житомир, Черкаси з чистою совістю, зі своїми цілями та переконаннями. Заходи тільки за грудень, там дуже-дуже активне життя. Один. Вони оновили патріотичний стенд. Стенд поділений на дві частинки: живі герої тієї самої операції і вже не живі. І вони закликають учнів приносити більше фотографій. Два. Дуже багато проводиться конкурсів, де діти повинні писати твори. Ось три дуже цікавих теми, з якими або перемогли діти, або взагалі була така тема, на яку повинні написати твір діти. Слово «победа». Что оно значит для меня? Эссе «Во имя Отечества». Подвиг, история. Три. Кто мой герой? Конкурс проводився проєктом «Правильні тетрадки». Я думаю, проєкт називається «Правильні тетрадки», тому що діти повинні писати про правильних героїв, нічого там часом не переплутати. Наступне. В День Святого Миколая, Ніколая, дев'ятнадцятого грудня пройшли веселі старти. Я думаю, ви можете здогадатися, хто вручав нагороди переможцям. Правильно, це ті самі герої тієї самої операції. І вишенька на тортику. Перед дві тисячі двадцять шостим роком провівся захід музеєм пам'яті поколінь. Все було організовано таким чином, що старшокласники розповідали молодшим класам про традиції святкування Нового року в умовах Великої Отечественної. Фотографії там, ну, такі музейні фотографії, на стінах висять плакати з зображенням Леніна і Сталіна. Ось на такі екскурсії ходять українські діти. Ну і останнє. Учні цієї школи передавали вітання школі побратиму, яка знаходиться де? В місті Омск.